другого березня народний депутат України Костянтин Іщейкін із робочою поїздкою відвідав Семенівщину. Розпочався візит народного депутата у селі Біляки із огляду шлюзу номер п'ять, дамби Біляківського водосховища, відвідних та меліоративних каналів.
Люблять металолом. Недавно зовсім наша міліція, дякую їй теж, да, тиждень тиждень, ну ми потім, і потім вернемося на Заїчинці. І пройтися ось до так званого.
Місцеве водосховище орендує ТОВ «Сапсан Семенівка». Недосконалість законодавства призвело до того, що процес оформлення оренди водойми триває третій рік.
Але, звичайно, зараз вже ціни помінялися і треба робити перерахунок. В принципі, об'єми робіт то не помінялись, види робіт помінялися, тільки один перерахунок на роботи на
Врешті-решт, цими днями паспорт було отримано, що надасть змогу товариству сплачувати оренду в повному обсязі не тільки за водний об'єкт, а й за землі водного фонду.
Ну, це звичайно, там є відсоток, який є, їх буквально всі перещипали тут були, які зруйновані повністю вибракували.
Це дає можливість і орендарям, і державним органам спільними зусиллями провести ремонт всієї споруди.
Потім є відсоток на руйнування при демонтажі, і багато їх і залишиться тут, звичайно. Ну, тут підсип, під, підсипаючий шар робить, плівку класти, щоб не, не розмивало, зварювати, шви замонолічувати. Ну, об'єм роботи, звичайно, дуже великий. Нічого. Але таке водосховище зберегти – це дуже велика справа буде.
Водність магістрального каналу річки Хорол з кожним роком знижується. Пропускна спроможність теж зменшується. За цей час товариство «Сапсан Семенівка» відновило насосну станцію. Як зазначив Костянтин Іщейкін, увага до проблем екології останнім часом значно зросла. Прийнято ряд важливих рішень щодо збору та забруднення навколишнього середовища, розподілу екологічних коштів тощо. Для Полтавщини та Семенівщини, зокрема, актуальне питання здійснення заходів із недопущення пожеж на торфовищах. Одним із варіантів вирішення цієї проблеми є підняття рівня підземних вод, передумовою яких є ряд заходів: розчищення русла річки Хорол, каналів бокової мережі, ремонт дамби Біляківського водосховища, відновлювальні роботи системи шлюзів. Про це йшлося на нараді з питань визначення та проведення заходів по очищенню русла річки Хорол на території Семенівського району, яка відбулася у селі Заїчинці.
Саме сесії вони просто не змогли приїхати, не пообіцяли, обов'язково будуть у нас трошки пізніше. Гроші на те, щоб тушити пожари, але потушити торфовище це практично неможливо.
Участь у ній взяли голова райдержадміністрації Віктор Федоренко, голова районної ради Віктор Юрченко, начальник Хорольського міжрайонного управління водного господарства Олександр Нерода, представники ТОВ «Сапсан Семенівка», сільські голови Роман Медловець, Сергій Сирота, Юрій Романюк, депутати районної ради Валерій Книж, Сергій Семигреєнко, Юрій Костюк, Сергій Губаренко та Олександр Гетьман.
Рятувати об'єкти, в тому числі і по вашому районі, які, на думку керівництва, на думку водного господарства, на представників, е, потребують першочергово.
У ході наради обговорено питання відновлення меліоративних осушувальних систем на території Біляківської, Заїчинської, Василівської сільських рад та проведення культуртехнічних і днопоглиблюючих
Громаді, це Костянтин Євгенович, це поселення громади, все. Таким чином ми отримали наші гроші. Звичайно, що кошти на область, що ми вважаємо, що це є першочерговим завданням, ми просимо вас сприяти.
Тим більше перші кроки ми готові зробити, підготувати всю технічну документацію з експертизами.
робіт по очищенню русла річки Хорол на території Семенівського району, ремонту греблі Біляківського водосховища
Висловили буде координатор
Ні, ну це
та відвідних
піднімати.
перерахувати, ну це ж кошти потрібні.
каналів, співфінансування вищезазначених
Давайте проведемо їх.
Комітету Полтавської області ніколи не будемо додатково подавати на фінансування, коли по результатам засідання будемо подавати лист на прем'єр-міністра України.
робіт. Розроблено детальний план та першочерговість дій у вирішенні цієї проблеми.
Подивимось, хто буде, і того будемо віджимати, щоб надав нам можливість да, додаткового розвитку громад. Ну а що ж, чекати нічого не будемо, тому що кращого життя чекати не наступить. Живемо сьогодні і один раз, і треба працювати сьогодні і зараз. Дякую всім. До роботи. А там тоді вже будемо обговорювати, як ми
Вершки ми тільки що.
І буде церква, громада сама з'явиться.
Розібрати саме легко.
Да.
Тут уже брито,
А то чорні про, проталини, прогорівше все.
Для того, щоб привали, локалізували вогонь.
оце воно ди, оце димить, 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 і
Зняти от звідси для вимивання швидше, то все, бо там он, фактично треба чистити русло.
воняє.
Там є плавуни, які вже отам біля понад горою стоять, є плавуни, які посідали по великому рахунку і не дають воді просто пройти.
Ну, все одно е, ця вода її взяла. Вона йшла сюди, входила, що ми хотіли, щоб вона за тим пішла сюди, хай би він сказав. Але ось тут утримати, оце, оце річка Хорол.
Це тут, де він перекритий плавунами, отам, де плавами.
Ну оце ж, оце ж воно є, Євгенович, те, що природні плави.
Наш район входить до сто сорок восьмого виборчого округу, по якому балотувався Костянтин Євгенович.
Я зробив дуже потужний тут все.
І тому соціально-економічний розвиток району перебуває у полі уваги народного обранця.
Комісія має пояснити, що ви ми не приймаємо вас скаргу. сто відсотків і зробили. Це ж самі зробили.
Підтвердженням цьому є виділення із державного бюджету півтора мільйона гривень на об'єкти освіти та медицини, які отримано та освоєно у повному обсязі.
Ну, звичайно, звичайно, задоволення.
Здійснено енергоощадні заходи.
Костянтин Євгенович Іщейкін, то може хтось ще не знає.
Три із них у ході візиту Костянтин Іщейкін спільно із головою
Може хтось ще не знає.
Хтось заїхав до району випадково.
Да, заїхав, заїхав.
райдержадміністрації Віктором Федоренком, головою районної ради Віктором Юрченком мав змогу оглянути та оцінити їх ефективність.
Абсолютно намагаюся е, жити за принципом, як колись сказав Рузвельт. Живи там, де ти є, роби те, що ти можеш, з тими, хто поруч.
Делегація відвідала Погребняківську школу, де здійснено ремонт рулонної покрівлі спортивної зали. Оглянуто встановлений твердопаливний котел в Оболонській амбулаторії сімейної медицини, а також замінені вікна і придбане шкільне обладнання у Семенівському ен ве ка номер один імені Хорунжого.
Тому е, за рік роботи можу сказати, що е, окрім того, що намагався, щоб вам було за мене не соромно, не дрався, не ругався, десь в бійках, в лайках не був, привіз на громаду округу близько вісімдесят мільйонів гривень додаткового фінансування.
Окрім того, що відстоював всі інші програми, які отримала область. Впливати певним чином.
Також у ході поїздки Костянтин Іщейкін провів багато робочих зустрічей.
Як це, коли тільки добрим словом не виходить, будемо щось долучати.
Візит до села Очеретувате знаковий для народного обранця, адже тракторна бригада місцевого П С П «Дружба» була початком знайомства Костянтина Іщейкіна із Семенівщиною.
Це ж цілий село. Знаєте як? З населеного стату, там теж мабуть, це не подивитися, що п'ятдесят мільйонів екологічних коштів сьогодні будуть занесені на Ну, да, не стільки журналістом, але товариш, який,
Невипадковими були й відвідини села Пузирі, де основним орендарем земель є ТОВ «Агрофірма «Дніпроагролан», адже міцна й успішна співпраця сільгоспвиробників з місцевою владою є запорукою соціального розвитку села.
Всі приєднали до особисто селянського господарства. Во. Налоги не платять, ні в чому не участвують, на пенсію пізніше від нас не підуть.
Тому Костянтин Іщейкін зустрівся з керівником агрофірми Валерієм Стрелковським
Їх розганяють першого травня всі.
Цього призначення ми не розпоряджаємося, ми не договорюємося з орендарями, ми здаємо в оренду ці чотириста, допустимо, гектарів землі.
та сільським головою Юлією Жидок.
на мою думку, це неправильна історія.
Маючи цілковите взаємопорозуміння, обидві сторони всебічно піклуються про розвиток інфраструктури та соціальних процесів.
А стосовно, стосовно звернення до МРЕО, то
За останні роки збудували два дитсадки, у Богданівці – амбулаторію. У Пузирях ТОВ А Ф «Дніпроагролан» опікується медпунктом та поштою.
голова району зараз може щось відразу прийняти і коли буде ділити гроші, не забуде.
Також здійснюється підвезення дітей у Богданівку, Худоліївку, Пузирі.
Ні, ні, ми не забуваємо. Павла Лапота не дали. Так що сільські ради підтримують хорошо.
Третє місце. Семенівський район шосте місце. Ну, будемо так говорити, ми по Малій академії наук, ми привезли в цьому році дев'ять призових. З них одне перше, три других, а то третє місце.
І перешкод немає. Немає ні в чому. Було б тільки бажання. І не бійтеся змінювати, і боротися, і звідусіль настільки наша Полтавщина славиться талантами, що звідусіль просто завтра. Наскільки ви будете цим користуватися, а не за скільки його купити.
Спілкувався Костянтин Євгенович також з педагогічним колективом та батьківським комітетом Семенівської ен ве ка номер один, працівниками Богданівського та Пузирівського ФАПів, Наріжанської та Погребняківської шкіл.
Щоб людина розраховувала, що має купити таке, що буде триматися. Навіть мови нема. Прослідкують. Ви пізно привезли. Ну як я можу на це реагувати?
У селі Оболонь відбулася зустріч з місцевими жителями та працівниками медичних закладів.
Да. Я їм розповів, що я знаю людину, яка за два місяці взимку могла засвоїти услугу дитина грошима. Легко і без всяких питань, якщо є бажання.
Крім того, народний депутат зустрівся із депутатами обласної ради, селищним та сільськими головами, представниками агроформувань району.
А вона мені каже, е, тут не Полтава, я не куплю.
Вшановуючи пам'ять загиблих в АТО, Костянтин Іщейкін поклав квіти до меморіальних дощок Володимиру Шульзі у Семенівці та Євгену Клименку в Оболоні.
Мають постійно щоб діти знали.